Тут навіть замітно, е, ці м'язи треба розробляти. Е, тобто.
Правий бік більше, чи то ще невідомо?
Прошу?
Правий бік іменно чи в цілому?
Та-та.
Ага.
Е, права рука. Ну я ліву ще не дивився. Але ось ця частина, вона мало рухлива і плюс м'язами, можна сказати, вона зажата. Отут є зажатість, спазм.
Угу.
Як у мене.
А то ще може тому, що правші, так, та завжди асиметрія така наша, так? У людей.
Ну, тут, тут наоборот, вона правою щось мало рухає.
А, менше.
Я потім ліву гляну і скажу е, відмінність.
Добре, добре. Ага, добре.
Розслабимо ручку, не напружуємо.
Не.
Так.
Так, подібно, так?
Так.
Угу.
Так, також болить? Марі.
Так, та вона махає головою.
Ага.
Угу.
Так само оця верхня частина лопатки.
Угу.